Мене попросили приготувати торт для дівчинки на 11 років, а я ледве не перевернула його та ще й написала не те ім'я. Сказати, що я встала сьогодні не з тої ноги, це нічого не сказати. Але все закінчилось добре, і зараз я покажу вам, як він створювався, і поділюсь з вами рецептом крему для покриття. Дизайн довірили обрати мені, тому я вирішила зробити пастельний фіолетовий колір. Замішую крем-чіз, рецепт залишу в описі. Взбиваю масло та цукрову пудру до пишності. Спочатку це виходить погано, але потім все точно об'єднується. Далі потрібно додати сир і злегка перемішати. 90% успіху – це правильні продукти. Я перепробувала вже купу сирів і раджу вам не витрачати час і купувати класичну Філадельфію, бо краще я поки що не зустрічала. Подивіться, який класний крем виходить. Я фарбую його водорозчинним барвником. Вирівнювати торт таким кремом – це одне задоволення, він просто ідеальний. Надписи я завжди роблю шоколадом, пізніше зрозумієте чому. З вафельного паперу я вирізала маленьких метеликів та додам ще в декор ось такі бусинки. Метелики теж кріплю на шоколад, на майбутнє краще було б ізолювати цих метеликів шоколадом повністю, бо папір трішки розмок після холодильника. Трішки магії і ось такий маленький тортик вийшов. Але це ще не все, бо пізніше мені довелось виправити ім'я, і добре, що воно було написано саме шоколадом, бо дивіться, як легко потім можна це виправити. Якби надпис був крем-чізом, я би не знаю, що би робила. А так, 5 хвилин і готово. Це був дуже стресовий тортик для мене, сподіваюсь, що ви оціните мої старання.